Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні Трамп заявив, що Україна має піти на мир на умовах агресора. В принципі, цю інформацію давно обговорювали всередині військового середовища, експертного військового середовища. На жаль, у нас є дуже багато псевдоекспертів, які, вдягнувши форму і навіть знаходячись в діючій армії, не беруть участь в прямих бойових зіткненнях, а, як правило, сидять дуже далеко від лінії фронту або там в обладнаних бліндажах, знову ж таки, далеко від лінії фронту, і розповідають нам про те, що нам необхідно сплотитися, ми будемо битися до кінця. Причому самі вони битися не дуже хочуть і в окоп вони йти не дуже хочуть. І мені взагалі здається, що проти цих людей в першу чергу треба порушувати кримінальне провадження по статті 111 державній зраді. Бо такі от їхні позиції про те, що війна — це дуже весело, от як горить русня, подивіться, ха-ха-ха, вона просто руйнує загалом уявлення нації про те, що таке війна, і наше загальне світосприйняття, коли ми для себе вважаємо, що це є якесь розвлечення, в якому можна не дуже важко прийняти участь, і ми обов'язково дуже легко переможемо російську армію. І коли Трамп нам заявляє про реальність і описує реальну ситуацію, про те, яка зараз реальна картина, а реальна картина ще з травня минулого року складається так, що нам треба підписувати мир. Причому кожен день умови, на яких ми можемо підписати цей мир, все гірше, гірше, гірше і гірше. Під час війни правила дипломатії диктують ті умови, які склалися на фронті. Давайте спокійно розберемося з тією ситуацією, яка зараз склалася на фронті. Через некомпетентність або через зраду з боку вищого військово-політичного керівництва, я не знаю, ну, як тут правильніше окреслити, нас втягнули в затяжну війну. Генерал Залужний ще після невдалого контрнаступу, або, якщо сказати коректно, після невдалої літньої наступальної кампанії зазначав, що ми не можемо продовжувати вести війну, і що якщо ми продовжимо вести цю війну, нас затягнуть в так звану війну на виснаження, яка описана в бойових статутах Збройних сил Російської Федерації і їхнім військовим теоретиком Свєчиновим, яка зводиться до так званої тактики ізмору. Суть цієї тактики ізмору дуже проста. На максимально розтягнутій лінії фронту в конкретні точки нашої оборони кожен день іде певна кількість особового складу. Тобто станом на зараз це там тисяча, 1500 людей в день. Вони просто знищують 1500 своїх людей в день для того, щоб створювати тиск на наші збройні сили по всій лінії фронту. Коли ми з вами бачимо, що Генштаб нам доповідає про те, що сьогодні ми знищили 2000 російських окупантів, це треба розуміти, що це, по-перше, подвиг піхоти, яка знаходиться на безпосередній лінії бойового зіткнення, і тільки піхота, тільки наша піхота, ні оператори БПЛА, ні оці псевдоексперти, які дуже багато цього пишуть в телеграмах, а наша героїчна піхота знищила отаку кількість противника, стримала або створила умови для знищення отакої кількості противника. Це перша подія. І друга подія, немало важлива, це противник дав себе знищити, і противник планує, що ми саме таку кількість особового складу знищимо. Це є стратегія і тактика. Я не бачу, ну саме не тактика, а стратегія. Це їхня стратегія. Я не бачу, чому тут радіти. І мені дуже дивно, коли протягом всього цього часу в багатьох ефірах розганялося: ха, дивіться, скільки ми їх попалили, русня горить, ми їх всіх там знищимо. Да це їхня стратегія, вони дають нам себе знищити. Вони зацікавлені в тому, щоб ми знищували їхній особовий склад, бо ми маємо розуміти те, що розуміють вони, що на одного знищеного росіянина ми втрачаємо як мінімум 0,5 свого бійця, тобто на двох їхніх, одного нашого. І це є не якийсь умовний там боєць, а це є наш співгромадянин. Це є людина, яка пішла захищати нашу державу, яка пішла захищати нашу землю, яка загинула, віддала життя або здоров'я, тобто він не обов'язково там загиблий, там, він втратив боєздатність, але армії нема різниці, загиблий чи втратив боєздатність. І ми несемо так само дуже, ну, дуже великі втрати. Не загиблими, а саме втраченими боєздатність. І тому на поточний момент ми не можемо контратакувати, ми не можемо наносити жодних контрударів. При тому, що мені дуже дивно, але ми проводимо Курську операцію, яка, по-перше, розтягує лінію фронту. Оце, дивись, пункт 1, на користь противнику, бо противник зацікавлений в найбільш широкій лінії фронту. По-перше, а по-друге, ми чомусь робимо не так, як пишуть бойові статути. Всі у нас дуже люблять казати, це бойові статути, це ерунда, вони нікому не потрібні. Та давайте бодай по бойовим статутам навчимося спочатку воювати, а потім по статутам НАТО почнемо воювати. І ми побачимо тут бурю в пустелі, а не війну на виснаження. Бо зараз ми воюємо по статутам Збройних сил Російської Федерації, так як хоче, щоб ми воюємо так, як хоче, щоб ми воювали Російська Федерація. Тобто ми працюємо в інтересах противника, коли ми проводимо Курську операцію і розширюємо фронт. Ну це дуже дивно. Нам навпаки треба звужувати цей фронт. І всі наші боєздатні підрозділи, які мають наносити контрудари по цим клініям, які ви бачите, які втискаються в нашу оборону, наші підрозділи мають наносити туди контрудари. Замість цього наші підрозділи займаються піар-кампанією Верховного Головнокомандувача на території Курщини, і ми чомусь собі всі увірували в те, що ми обміняємо Курщину на якусь територію. Да Путіну нема різниці, якщо є ми на Курщині чи нема. Бо якщо ми знаходимося на Курщині, він може застосовувати проти нас війська Північної Кореї. Тобто нам мало однієї армії, яка нас переважає за чисельністю, давайте ще з північнокорейцями будемо воювати. І знов ж таки мене дивують ці псевдоексперти, які дуже радіють і пишуть всі як один: о, дивіться, дивіться, ми корейців скільки перебили. Та це просто біологічний мусор, якесь біологічне сміття, яке сюди привозять, але в обмін на нього ми втрачаємо наших людей.
Тому Трамп, він думає не піаром і не різними, йому не платять за те, щоб він щось там казав, а він спирається на експертну думку багатьох західних експертів, на чию думку так само спираюся я, і там декількох пострадянських або там експертів, які знаходяться на території України, на чию думку так само можна спиратися. До речі, напишіть в коментарях, кого дивитесь ви, на чию думку спираєтесь ви, це досить цікаво, можливо, я так само побачу там когось з цікавих експертів, з чиєю експертною думкою я не знайомий. Так от, Трамп, спираючись на всі ці дані, отримує відповідь на одне просте запитання. Що йому треба перемогти? Він людина, яка перемагає, він людина-переможець, йому треба перемагати. Його принцип, принцип основний його – це атакуй, атакуй, атакуй. Тобто його принцип – це атакувати і перемагати в жорстких атаках і в жорстких стиках. Він готовий до жорсткого стику. І він питає, що треба українцям, щоб перемогти? На що йому відповідають? Їм треба зараз резерв 300 тисяч особового складу. Ми можемо дати їм зброю на цей резерв, але вони просто не зможуть сформувати такий резерв. Це цілком зрозуміло, це неможливо. Це нам сформувати зараз армію в 300 тисяч людей, яка буде здатна наносити контрудар, це десятки років роботи. Це треба створювати цілі корпуси, це треба офіцери, це нереально просто. Він для себе це розуміє і каже, окей, які наслідки, що буде, якщо зараз ніяк не втрутитись в ситуацію? Йому його ж оточення і експерти дають оцінку, що українська армія зараз знаходиться під величезним тиском, вона відступає. І з кожним днем переговорна позиція України буде слабшати. Тому він виходить до медіа, і перші його заяви, подивіться їх, це були про те, що якщо Путін не зупиниться, я введу свої підрозділи, і друге, я можу обвалити ціни на нафту в Росії, тому Путіну треба заключити мир. Це його були перші його слова на посту президента, і це перше, що він казав. І отут ми втрапляємо в таку от мильну бульбашку або інформаційну бульбашку, яку нам створила президент і його, наш президент і його оточення. Ну, скоріше його оточення і підконтрольні Офісу президента телеграм-канали про те, що Трамп боїться Путіна. Да Трамп не боїться Путіна. І Збройні сили Сполучених Штатів – це не є якісь паперові армії, як всі люблять розповідати. Це дуже потужні збройні сили. Якщо ми подивимось на історію війн, ми всі можете згадати операцію «Буря в пустелі», коли не слабка армія Саддама, всі кажуть, та що там у нього була за армія? Да у нього мільйонна армія була, 1 мільйон особового складу був в його армії, була розбита. Чому була розбита? Бо західні союзники застосували принцип мережоцентричної війни, і на той момент вони показали всьому світу, що таке є сили НАТО і що таке мережоцентрична війна. І якщо ми всі з вами згадаємо початок війни, То Герасимов заходив сюди так само, російська армія заходила сюди по принципу мережоцентричної війни, використовуючи бойові тактичні групи, БТГРи. Вони заходили БТГРами, які мали маневрувати, виконувати широкі охоплення там і так далі, і так далі, і так далі. Але вони дуже швидко зрозуміли, що вони не можуть цього зробити, тому вони в маневреній війні нам нема равних. Ми нація набагато сильніша, ніж росіяни. Ми набагато кмітливіші, розумніші і швидші, ніж росіяни. Тому в маневреній війні ми їх розгромили. А далі наше військово-політичне керівництво мало вести державу так, щоб ми або приймали участь суто в маневреній війні, або не втягувати нас в затяжну. А нас втягнули в затяжну війну. І в затяжній війні перемагає той, кого більше, а більше нашого противника. Тому у нас зараз просто нав'язати, для того, щоб нав'язати їм маневрену війну, нам треба угрупування в 300 тисяч особового складу, яке, ну, нам дуже важко буде створити, бо у нас об'єктивно люди втомились від війни. Це нормально. Іде третій рік повномасштабного вторгнення, закінчується третій рік. Жодна нація в світі не могла би витримати війну такої інтенсивності в 21 сторіччі і продовжувати, і наші Збройні сили героїчно продовжують стримувати ворога. Особливо наша героїчна піхота, яка стримує ворога, не дає йому просуватися. Це при тому, що знаходитись зараз в армії, знаходитись в піхоті зараз дуже важко. І багато людей з підрозділів ППО зараз самі попереводили в піхоту для того, щоб стримувати натиск ворога. До речі, якщо є бажаючі долучитись до збору, ми збираємо на пікап для наших сил оборони. Тут є посилання на банку, ми вже давно думали закрити цей збір. І це знов ж таки показник того, що просто люди втомились від війни, тому що збори, ну, дуже важко закриваються, і я це об'єктивно, логічно розумію. Але все ж таки прошу всіх долучатись, це реально зараз важливо, реально важливо підтримати нашу армію в такий важкий момент, бо зараз дуже-дуже важкий для них момент. І от коли Трамп нічого такого поганого не каже, він просто нам каже реальність, реальні речі. Нам треба, ну, у нас нема варіантів. Кожен день наше становище погіршується. На нас знову з усіх боків ллється про те, що нам треба сплотитись, перемовини – це поразка і так далі. Я хотів би всіх, всіх закликати прийняти реальність і зрозуміти, що перемовини – це взагалі не поразка. Ну, я не бачу тут поразки. Ми вистояли проти армії, яка в рази більша за нашу. Ми розгромили цю армію. Ми провели безліч блискучих маневрених операцій. Мета Путіна була поневолення всієї України. Він не досяг цієї мети. І дипломатія – це взагалі не є погано. Якщо ми згадаємо там умовні мінські домовленості, які були, то завдяки мінським домовленостям ми змогли підготуватися до наступного етапу війни і дуже непогано проявити себе в цьому наступному етапі війни. Якби у нас були ще предприйняті ті дії, які мали б бути предприйняті на першому, перед повномасштабним вторгненням, росіяни взагалі б не просунулись би ні на метр, ніде. Ви можете подивитись на мапу, як просувалась російська армія в зоні АТО ООС, там, де стояли наші боєздатні підрозділи. Ніяк вона майже не просувалась в перші дні війни, тому що там були підготовлені підрозділи, які зустріли їх зосередженим вогнем. Чому вони просунулись на інших територіях? Це треба питати в тих, хто не організував там оборону. Генерал Наєв дуже багато про це розповідав, тому треба питати в нашого верховного головнокомандувача, чому сталася така ситуація. Тому треба прийняти цю реальність, треба зрозуміти, що ну, це нормальний вихід станом на зараз. І нашим Збройним силам дуже зараз потрібна передишка, бодай місяць, два, три, щоб вони прийшли в себе, щоб вони зрозуміли взагалі, що відбувається. Наш верховний головнокомандувач дуже любить створювати ілюзії. Він створив ілюзію про те, що от може бути отакий президент Голобородько, і сам вірив в цю ілюзію, в цьому жах. От може бути такий президент Голобородько, який приведе нашу державу до процвітання. Я сам голосував за Зеленського, от, як і більшість серед мого оточення. Зараз, до речі, ніхто з них вже не готовий за нього проголосувати, тому що він створює цю реальність, але створювати реальність і бути політиком – це різні речі. Тобто медійно створити якусь бульбашку можна, але треба ж ще потім відповідати займаємій посаді, а з цим у нього проблеми. Так само, як він створив реальність, де він написав собі, що це він захистив весь світ, що це саме він відбив російську агресію. Насправді, знову ж таки, я повертаю всіх до інтерв'ю Наєва, це не я казав, тому вперше давайте проти Наєва по 111 статті відкриємо провадження, потім вже проти мене будемо відкривати. Так от, це сказав саме генерал Наєв про те, який рівень підготовки був на той момент наших Збройних сил перед початком вторгнення і як Верховний Головнокомандувач себе поводив на початку вторгнення. Тому це українська нація зберегла державність, і це українська нація тут залишилась і розгромила російські колони. А наш президент з Подоляком на пару, хто там ще у нього, з Резніковим, з цими всіми непонятними людьми, він просто доєднався до нашої нації, а не навпаки, як він розповідає і створює реальність, в яку він сам повірив, що це він всіх навколо себе об'єднав і він зупинив всі ці наступальні операції. Ну, насправді це все взагалі не так, все це не відповідає дійсності, і нам не треба вестись на всі ці розмови, що будь-які зараз перемовини – це є поразка. Та це не є поразка, ми вже перемогли, і ми перемогли в 2022 році. І подивіться, скільки в 2022 році, якби ми послухали генерала Міллі, а я буду слухати генерала Міллі, а не Подоляка, ну, бо я слухаю експертів, а не якихось випадкових людей, які ще в додаток до всього цього десь мають російське забарвлення. От. То я буду слухати генерала Міллі. І коли генерал Міллі під час Херсонської операції каже, що вам треба зараз закінчувати всю цю війну, то я більше схиляюсь до його експертної думки, ніж до думки Подоляка, який мені в той же момент розповідає, та ми зараз двома армійськими корпусами Дойдемо до Крима. Да це нереальна задача. Історія розсудила, хто був правий, які б ми умови миру мали б на кінець 22-го року, які ми умови маємо зараз. Це взагалі диаметрально протилежні реальності. І скільки б територій ми б ще зберегли, і скільки б людей би повернулося переможцями на кінець 2022 року. Замість цього нам почали створювати медійну реальність, та ми зараз всіх переможемо, виганемо там і так далі. Ну тут зрозуміло, якщо вибори в 2000, хоч зараз ми проведемо вибори, хоч у 2022 році ми проведемо вибори, Зеленський втратить свій пост, він не буде більше президентом. Його рейтинг, мене всі убіждають, що його рейтинг не 4%, а трохи більше. Ну, у нас є відкрита соціологія, де казали про 22%. Якщо 22% у людини рейтинг під час військового стану, то його реальний рейтинг 11%, якщо є. Тому Трамп не сильно збрехав, коли сказав про 4%. Тому, звичайно, нас будуть максимально зараз впевнювати в тому, що це все зрада, це Трамп винуватий і так далі. І плюс, звичайно, Зеленський і його оточення будуть медійно намагатись максимально віддалитись від цієї ситуації і сказати, ми тут не при чому, ми ні в чому не винні, це все Захід і так далі. Ну, насправді, в <coughs> веденні за війну відповідає армія і політика. Війна взагалі, як сказав Клаузвіц, у нас дуже люблять його всі цитувати, Черчилля і Клаузвіца, тільки робити так, як вони, у нас ніхто не любить, а цитувати дуже люблять. Так от, він сказав, що армія – це продовження політики, війна – це продовження політики. Тому першочергово у нас політика. І якщо вже у нас верховний головнокомандувач довів ситуацію до того стану, до якого він довів, що ми ну реально кожен день умови прийняття миру, вони будуть гірші, гірші, гірші і гірші. І я не знаю, чого треба дочекатись. У нас противник в 7 кілометрах від Дніпропетровської області. Ну давайте дочекаємось, поки противник буде штурмувати Запоріжжя. Ну, нема питань. Тоді я думаю, що мирні умови будуть набагато гірші. Знову ж таки, я наголошую, нам не треба сприймати все це, що відбувається, як поразку. Ми перемогли. Бо як було написано в New York Times після того, як розвалився Радянський Союз, що Росія може існувати без України, Україна може існувати без Росії, але Радянський Союз не може існувати без України, він закінчився. Так само, як і десь під Ірпенем закінчилась імперія Путіна, у нього більше ніколи не буде імперії. Він отримав в Україні, ну, повну торбу, він отримав тут військову поразку. І просто, звичайно, в затяжній війни він потрошку-потрошку вони кудись пролізуть. І нам зараз треба закінчити на вигідних для нас мирних умовах, які пропонує Трамп, які пропонує його оточення. І Путін, як кажуть, Путін не піде на ці умови. Як ми бачимо, Путін реально боїться реальної армії Трампа, тому він готовий йти на якісь більш-менш адекватні пропозиції. Які там будуть пропозиції, я не бачив, але з тих зливів, з тої інформації, яку я бачив, вони є більш-менш адекватними. Пишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте до Про заморозку конфлікту по лінії фронту і про невступ України в НАТО там на якийсь проміжок часу. Я відразу скажу, що думаю я. Я впевнений, що гарантом нашої незалежності буде не НАТО, а гарант і було не НАТО, і не західні партнери, і не Трамп. Гарантом нашої незалежності є наші збройні сили, які стримують противника і які нищать прямо, а особливо наша піхота є гарантом нашої незалежності. Бо тільки піхота відділяє нас від Мордору, і не оці оператори БПЛА, які тільки роздають багато інтерв'ю, а саме піхота відділяє нас від Мордору, і наша героїчна піхота дійсно сутками знаходиться на передових позиціях, дехто місяцями, і вони стримують переважаючі сили противника, і це є реальні герої. І вони є гарантами, і всі ці люди, які пройшли через піхоту, які вже брали зброю, які побули по 2 роки, по 2,5 роки на лінії бойового зіткнення, вони є гарантами нашої незалежності. І вони, якщо після того, коли вони побачать, що після заключення миру знов спробує росіяни якось сіпнутись, вони підуть в армію і вони будуть захищати державу. Єдине, що, звичайно, не подобається Зеленському, що вони не дуже хочуть воювати за те, щоб він продовжував сидіти в кріслі президента і що всі ці люди так чи інакше хочуть виборів. Це, звичайно, йому не подобається, але він не дуже хоче це визнавати. І давайте от ще подивимось, хто у нас, наприклад, виступає проти перемовин, щоб взагалі зрозуміти, а хто ж проти перемовин? Проти перемовин будуть всі автори телеграм-каналів, військових телеграм-каналів. Тому що якщо вони щось скажуть не те, що подобається Офісу президента, вони відразу опиняться в окопі. А в окопі вони бути не хочуть. Всі ці люди, вони не знаходяться в окопах. Можете подивитись будь-який телеграм-канал, будь ласка, я бачив навіть, як один хлопчина викладав своє відео і казав: от я підстригся, дивіться. Ну, це... Тобто в той момент, коли стікають кров'ю, люди в окопах стікають кров'ю, ти носиш форму, вважаєшся якимось, він вважається там якимось спецпризначенцем, от він собі йому не впадло скинути, який він чистий, стрижений десь в тилу, там і пише купу, купу, купу всякої іншої інформації. Звичайно, оці люди будуть виступати за те, що нам не можна зараз миру. Багато з блогерів будуть виступати за те, що нам не треба миру, бо на них є декілька рычагів тиску. Перший – це мобілізація, бо ніхто з цих блогерів не знаходиться в Збройних силах. От. Бо перше – це мобілізація. Згадаємо Стерненка, як він почав виріщати і прямо казати, що всі такі погані. Я нічого проти нього, до речі, не маю, але ну, от така ситуація була. Коли йому прийшла повістка, то він там почав так прямо рвати на собі рубаху, як це мені прийшла повістка. Та отак, іди в Збройні сили, іди в піхоту, як безліч людей іде в піхоту. І вони сидять рік, два, три, побудь рік бодай. Якщо ти такий там видатний спеціаліст, якщо ти так прямо знаєш, що там робити, ти побудь рік, а збирати на то, залиш собі адміністратора телеграм-каналу, він тобі збере на ті дрони, нема питань. Навіть твої відео з окопу, вони ще більше принесуть донатів і так далі. Але в окопи ніхто йти не хоче. А от тому вони будуть писати те, що їм скажуть. Ну і звичайно, Я на днях побачив, що у нас запускається по 1+1 нове розважальне шоу, от «Поле чудес». Тому, звичайно, умовний Юра Горбунов, чи хто там веде це «Поле чудес», він хоче запускати «Поле чудес». От, і він буде запускати це «Поле чудес», бо його фінансують. Тому він, а в окоп він не хоче, він хоче запустити «Поле чудес». От зараз це найбільш актуальне у нас питання, запустити чи якось там, ну, «Поле чудес», коротше, запустити, це зараз саме актуальне у нас питання. Тому, звичайно, він буде казати, що воюйте, бо воювати не йому, і в окоп іти не йому, іти в окоп нам з вами. Їм нема різниці. Тому вони адекватні пропозиції, якісь більш-менш адекватні пропозиції, вони відкидають. Тобто, ну, пропозиції та адекватні. Якби там був якийсь жах, ну, в принципі, пропозиції адекватні. Тому що я казав в попередніх відео, і я спираюсь, знову ж таки, на думку західних експертів про те, що російська армія нас на поточний момент переважає, і я б не здивувався, якби Путін би попросив би Запоріжжя, але він його не попросив. Тому, в принципі, не попросив тільки через те, що Трамп вже проговорив голос, що я введу війська, і Росія боїться американських військ. Тому не попросив. Тому нам виторговують більш-менш адекватні умови, і нам треба йти на ці умови. А у нас зараз відбувається ситуація, коли у нас людина і його оточення, вони вцепили в це крісло зубами, і він не хоче це крісло відпускати. Йому все одно, як буде продовжуватися ситуація, він це крісло ніколи не відпустить, бо він знає, що якщо завтра вибори, ну вибори, він не буде президентом. Тому він тримається зубами, руками за це крісло, як старий якийсь дід, номенклатурщик, який там вже коли при Радянському Союзі виносили прямо і ховали людей з крісла, прямо виносили, бо вони до смерті там сиділи і відразу на кладовище. Так і тут. Він тримається за це крісло, бачачи навіть свій рейтинг 22%, ну треба якось поступити, як він каже, він сміливий, він не втік, от треба якось сміливо поступити, вийти до нації, признати момент припинення вогню, провести вибори і піти, в принципі, він якийсь внесок в нашу перемогу зробив. І цей внесок повністю перекреслюється тими рухами і тими діями, які він робить в подальшому. Я вірю в те, що ми є сильна нація, і вірю в те, що ми обов'язково переможемо, не зважаючи на те, хто у нас буде верховний головнокомандувач. І головний гарант нашого миру і нашої безпеки – це є наші Збройні сили, які стоять міцно. І я бажаю їм вистояти цей важкий період. Ми перемогли, і ми обов'язково це зафіксуємо.